Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, десяте серпня, і в цей день до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Володимир Зеленський може взяти участь е- у зустрічі на Алясці, де буде американський президент і російський диктатор Володимир Путін. Зустріч може пройти теоретично у трьохсторонньому форматі. Росія продовжує ведення наступальних дій на фронті і про те, що ворог готується до скорочення наступальної активності незабаром, нічого наразі не свідчить. І е, зараз є наближення до закінчення війни. Про це повідомляє видання Axios та є певний оптимізм після зустрічі радників з питань національної безпеки і міністрів закордонних справ на зустрічі в Британії. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, видання ен бі сі News з посиланням на високопоставленого представника, неназваного високопоставленого представника Білого дому, повідомляє про те, що нібито президента України Володимира Зеленського можуть запросити на зустріч в Аляску, яка має, на Аляску, яка має відбутися наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня. Вже незабаром, якщо нічого не завадить цій зустрічі, тому що зараз є надзвичайно великий протест, велика опозиція, дуже сильно повстали медіа, політики європейські, американські деякі. Зараз уже йде порівняння без жодних там купюр, що називається, без жодних прикрас та без жодних сантиментів і стримувань. Трампа порівнюють потенційно із Чемберленом. Як донька Кіта Келлога, наприклад, спецпредставника президента США з питань України, порівняла і сказала, що у Трампа є шанс війти в історію або як Черчилль, або як Невіл Чемберлен, який, як відомо, віддав нацистській Німеччині Гітлеру Судети чеські, що в тому числі призвело тільки до зростання агресивних апетитів нацистської Німеччини і початку жахливої Великої Другої світової війни. Саме це вплинуло на агресивні дії Гітлера тоді і зараз може тільки підживлювати злочинні агресивні апетити Путіна. Ми ж з вами так само це, я думаю, прекрасно всі розуміємо, що тут не може бути жодних якихось сантиментів. Тому ось так зараз великий тиск медіа, великий тиск політиків, тиск України та Європи в цілому на те, що не може бути жодних обговорень без України і за спиною в України та європейців. Це правильно. Видно, що, як слушно зазначає видання Financial Times, Україні зараз вдається гуртувати європейців довкола себе.
Це важливо, тому що, ну, от і зустріч, яка відбулася в Лондоні, де був присутній міністр закордонних справ Британії, був віце-президент США Джей Ді Венс, інші представники з нашого боку були Рустем Умєров, секретар ер ен бе о і голова Офісу президента України Андрій Єрмак, плюс численні телефонні контакти. Президент України Зеленський, зокрема, говорить про те, що тривають консультації з американцями цілодобово. Ось цитую, пряма мова Володимира Зеленського. Контакти з американською стороною тривають майже цілодобово на різних рівнях, і ми не робимо все публічним. Отут я би дещо сказав, а можливо робити зараз максимально і публічно. Можливо, і варто було би зараз максимально виводити в публічну площину. Нам же боятися нічого, в принципі, ми відбиваємо агресію. Давайте розголошувати ці плани. От зараз, до речі, ну добре, давайте я закінчу все ж таки цитату президента, щоб не переривати, вже коректно було. І далі, про, і далі скажу про те, що я думав, яка думка мені прийшла в голову. Тактику Путіна всі добре бачать, він боїться санкцій і робить усе, щоб зіскочити з них. Він хоче обміняти паузу у війні у вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини та Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де четверта, друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях. Маємо закінчити війну достойним миром, який буде заснований на чіткій, надійній, безпековій архітектурі. Що важливо у цьому зверненні президента України Зеленського? Він називає це поділом, і це дійсно, на жаль, правильні слова в цій ситуації. Він говорить про те, що це можливий поділ України, якого не можна допустити. І далі, що говорить президент України, що а там же ж були різні тлумачення, до речі, це теж дуже цікаво, от що я хотів сказати. Тому що те, що написало The Wall Street Journal, а про можливі умови угоди написало Онет, польське видання, написав американський Bloomberg і написала Wall Street Journal. Щонайменше три видання, два із них американських, ну Wall Street Journal – це потужне, одне з найпопулярніших таких видань Сполучених Штатів Америки, які дуже добре висвітлюють війну в Україні і мало були помічені на тому, що подавали якусь відверту неправду чи то дезінформацію. Як правило, вони подають перевірені дані. Так от, Wall Street Journal уже встиг написати і про російські пропозиції нібито, і про американські, тобто те, з чим Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, їздив до Путіна, і ті пропозиції, які є, так і інші вже є контрпропозиції нібито України і Європи, які так само були озвучені і передбачають, що а, нехай Росія виводить війська з півдня України, зокрема з окупованих частин Херсонської та Запорізької областей, а далі по лінії фронту будемо говорити. Ну, практично, практично, не в усьому, але практично ситуація, яка була напередодні повномасштабного вторгнення. Плюс-мінус. На жаль, навряд чи вдасться ворога зараз змусити відійти з тих частин Донецької та Луганської областей, які агресорові вдалося захопити та окупувати станом на зараз. Але принаймні ось такий стан, він був би для нас, як на мене, за поточних умов, ну не ідеальний, але дуже-дуже хороший і позитивний. Якби вдалося зараз змусити Росію піти з півдня, і щоб Україна взяла під контроль південь, так само, щоб вони пішли з Харківщини, з-під Куп'янська і тієї частини, яку контролюють, і смуги на Сумщині, то ми б отримали доволі таки непогані умови для припинення вогню і стартових перемовин. Я думаю, що реалістично, коли ми говоримо саме про реалізм, я розумію, що є ідеальний сценарій, і я про нього сказав, і є майже ідеальний, хороший за тих умов, які є. А, так от, плани ці обговорюються, про них пишуть, а, про них повідомляють, вони десь є, вочевидь, це не просто якісь, ну, тобто це ж не фантазії, перепрошую, журналістів, медіа, а це дійсно те, що є в повітрі, інакше б про це не писали, інакше б з цього приводу не робив окреме звернення, не записував Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський, який би спростовував і говорив про те, що, ну, зрештою, не забувайте, є Конституція і є український народ, який має сказати слово, який не погодиться. Ось так. Але тиск в цьому питанні продовжується, і питання територій, так чи інакше, воно є одним із визначальних в перемовному процесі. Це є факт, ну, як би там не було, але саме так це зараз, станом на зараз виглядає. Тепер далі. Цікава публікація в німецькому Більді. А, <laughs> що пише Більд? А Більд пише, що, виявляється, слова спецпредставника президента Трампа Стіва Віткоффа після його візиту до Путіна неправильно зрозуміли. Тому що Віткофф не мав на увазі а, те, що Путін хоче тільки виходу українських військ лише з Донеччини і Луганщини. Ні. А Путін, виявляється, може хотіти і прагнути, аби українські війська залишили і Херсонську, включно з Херсоном, і Запорізьку, включно знову ж таки із обласним центром Запоріжжя території.
Тобто, а, і навіть інші видання західні пишуть про те, що не один раунд розмов та консультацій був у американської сторони із європейськими партнерами, які стосувалися якраз питання, ну от, того, що, що ж було запропоновано. Тобто це або Стів Віткофф неправильно зрозумів і витлумачив інформацію, яка є, або Росія спотворила, або зрештою відбувається хаос зараз в цих же так званих мирних пропозиціях. І в рамках цього хаосу пропозиція, контрпропозиція, пропозиція, контрпропозиція, на контрпропозицію доповнення, до пропозицій доповнення, їх тлумачення, їх там висвітлення і так далі. Постійні якісь погодження, зміни і тому подібне, все, що може виникати, створило певний хаос, в якому розібратися відверто зараз є доволі таки складно і непросто. І це, зрештою, виявляється у тому, що є публікації в медіа. І ключове питання: а де зміст угоди запропонований? Ну, от, тобто, ну, от, е, ну, хоч якийсь виток я маю на увазі, там, зрозуміло, умови є, а як це все мало би виглядати? Пам'ятаєте, коли е, у нас була історія зі стамбульськими перемовинами, ось цими, які розпочалися в травні. І ми бачимо, заглохли, тобто там ні до чого це не призвело. Добре, що вдалося хоч в рамках цього формату провести так звані гуманітарні треки і повернути багато наших військовополонених, наших громадян з російських катівень. Це дуже важливо, особливо для цих людей, для українців і для родин, які постійно переживають, які хвилюються, які хочуть знати, як справи у їхніх рідних. Ну, це, це зрозуміло. Це можна, я вам скажу, усвідомити важливість цього питання, тільки поспілкувавшись із рідними, які чекають своїх братів, своїх синів, своїх батьків, своїх друзів з полону. От тоді це, це дійсно можна. Це непросто. Я маю такий досвід спілкування з людьми і скажу, що це непросто, але спілкуватись треба і підтримувати людей потрібно. Ми всі стоїмо як один за це. Так от, хоч щось вдалося добре від Стамбулу, але ж пам'ятаєте, що в рамках тих перемовин стояло питання про те, що буде російська пропозиція, яку вони надали, і Росія постійно акцентувала увагу, що вони нададуть, і українські пропозиції з іншого боку, які передбачають наші умови, існування наших червоних ліній, за якими заходити в жодному випадку не збираємося, і потім це все зведення якимось чином, якимось дивом, я навіть подекуди не уявляю собі як, але зведення в якийсь єдиний там документ, значить, з цього приводу. Ну ось так це би мало виглядати. То зараз не зовсім зрозуміло, як це буде виглядати, чи в цьому випадку Це має виглядати так само, що є пропозиції, контрпропозиції, а потім це все а, намагаються звести в щось, в якусь фінальну документальну конструкцію, яка буде, яка буде бодай мати обриси якоїсь дорожньої карти, що робити і як рухатися далі. Чи як це взагалі уявляється і має виглядати? Ось тут є питання, тому що тут дуже мало що відомо. Відомо тільки те, що диспути і спори серйозні як були, так і будуть щодо статусу територій і яких. Тому що ось ця, ну дуже ріже вухо ось ці заяви такі президента С Ш А Трампа про те, що можна обміняти території, про те, що там щось виміняти, щось віддати, щось забрати, щось повернути, щось знову ж таки віддати. Не хотілося б, щоб це було саме у такій формі. І тепер дивіться, до чого призводить ось цей весь, а, ось цей весь тиск, вкотре ми бачимо, що українському президентові а, вдається консолідувати підтримку Заходу, особливо тих сил в Європі, а в Європі вони потужніші, які розуміють, що російська війна і агресія проти України – це агресія, це велика агресія, війна в Європі, і це агресія, зокрема, проти Європейського Союзу, проти європейських цінностей базових, проти демократії, проти свобод. І ця агресія, зрештою, може поширитися далі, якщо Путіна не зупинити. І ось це вдається консолідовувати. Просто наскільки Європа буде стійкою. Ну, от що робити європейським країнам? Ви мене запитуєте в коментарях часто. Так, безумовно, чи потрібно запроваджувати наступні санкційні пакети, які мають містити вторинні, третинні, наступні санкції, які унеможливлюють для путінської економічної машини обходити існуючі санкції? Ну, звичайно, потрібно. Чи потрібно закуповувати і виділяти більше коштів на закупівлю з американської зброї, зокрема для України, країнами Європи? Звичайно, потрібно. Чи потрібно чинити політичний, дипломатичний і всі решта можливі тиски на Путіна? Безумовно. Але хіба ми через це все вже не проходили? Ми ж уже пройшли ці відповідні етапи. Розумієте, якщо ми підходимо до якоїсь стадійності, до якоїсь етапності розвитку конфліктів, методології взагалі, наскільки це можливо вивчити в рамках теорії, а це можливо, тому що війни вивчаються, вони існують на планеті, відколи є люди, і, на жаль, ще існуватимуть, тому що така природа, як виявилось, і допоки є такі режими, як путінський, він же ж не буде зупинятись. Так от ця стадійність, вона передбачає певні етапи. Етап, наприклад, перший. Ми пройшли від чого? Від засудження і глибокої стурбованості та обговорення на міжнародних майданчиках, міжнародних організаціях, те, що робить Путін, що він має це припинити і так далі.
Потім ми пройшли від початкових обмежених санкцій проти Росії. Ми теж це пройшли і рухалися в подальшому. Потім обмежені пакети допомоги, розпочавши з протитанкових систем, потім гранатомети, стрілецьке озброєння, а потім уже і до більш серйозних озброєнь. Більш жорсткіші санкції, які, роз-, які запроваджувалися проти Росії, починаючи з моменту повномасштабного російського вторгнення. А далі, це крім санкцій, це і постачання уже більш серйозних систем озброєнь, такі як ствольна артилерія, самохідна артилерія, системи «Хаймерс», а потім уже і авіація, і такі системи П П О, які здатні збивати практично все, що запускає Росія по Україні, як «Петріоти». Тобто ми пройшли доволі таки тривалий час. Що далі? Яка, ну от за логікою, за це, який наступний етап, що має бути зроблено? А далі має бути зроблено введення військової місії. І отут питання до європейців. Не просто в тому, щоб вони ухвалили декларацію на підтримку України, що не може вирішуватися доля України без України за спиною а, в Києва та в Брюсселя. Це важливо, ну, тому що Київ і Брюссель мають бути за столом перемовин, це однозначно і тут спорів не може бути. Але крім того, потрібно ще зафіксувати гарантії безпеки. І зараз, і в майбутньому. І станом на зараз, і на майбутнє, коли ми будемо підходити до більш детального врегулювання цього конфлікту навіть на умовах першопочаткового припинення вогню. Тому що саме наявність військ коаліції охочих під командуванням щонайменше Британії та Франції, які дійсно об'єднують волю цих охочих, це може бути реальним дієвим інструментом стримування до розповзання подальшої путінської агресії і в Україні, і в Європі. Це, мені здається, абсолютно очевидні та зрозумілі речі. І саме до цього потрібно прагнути. Ми повинні вже ставити питання чітко, я постійно про це кажу. Є три умови, за, за допомогою чого Україна точно, сто відсотків може покращити позиції на перемовинах і а, продемонструвати вкотре силу Путіну і продемонструвати силу нашу всьому світу, що ми достойні і гідні саме гідного миру, а не чогось іншого. Які це три пункти? Я їх назву. Перший – це постійні діпстрайки, удари по російських військових об'єктах щоденно. В цьому сенсі маємо хорошу новину. Палає дуже сильно і вибухає в Саратові.
Там дуже потужні вибухи, горить ен пе зе, кажуть, один з найбільших в Росії, і роботу він свою зупинив. Будь ласка, приклад. Друге. До речі, удар по Башкирії був по одному з об'єктів заводів, де виробляються комплектуючі для російського озброєння. Є постраждалі, загиблі, тобто це була велика робоча зміна, і в момент виробництва якраз накопичення на складах озброєння був, скоріш за все, і удар Сил оборони України. Це теж важливо. Тобто, перше, це глобально перенесення війни на територію ворога. Максимальні удари по території Росії, диверсії, коли вдаються, ліквідація вищих військових посадовців і так далі. Тобто тих багато кроків, які ми вже робили і ще потенційно можемо зробити. Це перший великий блок. Другий великий блок – санкційна політика, постійна зміна. Не просто удари по хвостах, а унеможливлення і превентивні удари по російській фінансовій системі і нафтогазовій системі для того, щоб вони були максимально обмежені в отриманнях доходів від продажу нафти, газу і від фінансових операцій. Санкції як проти китайських, індійських, малазійських, Гонконг, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія, Казахстан, Узбекистан, всіх-всіх-всіх компаній, які глобально через певні ланцюги допомагають Путіну обходити існуючі санкції і запровадження додаткових потужних. І першу скрипку тут, звичайно, мали би зіграти США. І третій крок, дуже важливий і принциповий. Введення іноземного військового контингенту у спільному командуванні з Україною, тобто створення єдиного координаційного штабу, умовно коаліції охочих Франції і Британії, спільно з Україною і виконання цими військами певних завдань на території нашої держави. Нехай це навіть розпочнеться з заходу, потім центр, повільно в різних регіонах, куточках, абсолютно різні завдання з посиленого, з посиленої охорони кордону, патрулювання, прикриття наших тилових об'єктів системами Пе Пе О і не тільки, проведення там спільних навчань, цілої низки заходів. Ось це те, ще до чого ми маємо дійти. І тоді точно ми зможемо продемонструвати єдність позицій, тоді точно ніхто не буде говорити про те, що за спиною в Україні готується якась Боже борони зрада. І тоді точно можна буде сказати, що Європа та Захід єдині, об'єднані довкола підтримки а, та оборони та безпеки України. Ось ці кроки. Мій рецепт, як потрібно до цього рухатися. Сподіваюся, що саме так події будуть реалізуватися і саме так він буде а, реалізований в майбутньому. Друзі, ну а ви пишіть, будь ласка, ваші коментарі під цим відео, що ви думаєте з приводу майбутньої зустрічі і чи запросять президента України, а також кроків, які має зробити Захід. Не забувайте про підписку на цей канал, нехай україномовна аналітика в Ютубі тільки прогресує та розвивається. Бережіть себе і слава Україні!